Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. І знов я бігаю. Біжу зараз у пенсійний, хочу ж ту базу переоформити. Базову переоформити і подати на малозабезпечену, одиноку, побачу, що, да, що в мене там вийде. Бо, блін, базову не можна, бо там щось вони туплять. Малозабезпечену одиноку оформляти в соцзахисті. В них немає світла, вони не приймають, капець. Піду сьогодні, можливо, щось вийде оформити, і треба ще зайти у воєнкомат, але щоб там документи занести, бо йому вже є сімнадцять років. Так що біжу бистренько. От і вже розкажу, що в мене там вийшло. Сиджу зараз в пенсійному фонді, чекаю своєї черги. У вісім годин тут вже було десять чи дванадцять чоловік. Заходила тільки що в Дивоцін, трошечки скупилася. Взяла суміші там мерзлої, овочевої, бо там вже перець у нас кінчається кубиком, а там і грибочки, і спаржа, таке асорті, щоб Олежику був якийсь смаколик. Зайшла ж я у пенсійний на ту ж базу подати. Мені сказали, так як в мене немає малозабезпечена або одинока в мене не оформлена, я на ту базову перейти не можу. Спочатку треба ту оформити допомогу, а потім вже переходити на базову. Пішла у соцзахист оформити ж малозабезпечену. Там немає світла, приходьте, коли буде світло. Вже, мабуть, дня три-чотири ходжу, ніяк не можу її оформити, бо в них немає світла. У пенсійному генератор, в них генератора немає. Зайшла ще ж у воєнкомат, подала документи Олежикові, там заключенням МСЕК віддала, паспорт, код. Коли буде вісімнадцять років, то вже тоді викличуть, треба буде пройти комісію і все начебто. Це зайшла сюди в Дивоцін. Зараз ще зайду у копієчку, візьму цукру і додому. Мої сьогоднішні покупочки. Взяла, зайшла в копієчку, взяла ж олії пляшку і цукру. Е, все решту купляла в цих Дивоцін. Взяла ось таку суміш лобіо з грибами. Тут кілограмчик. Взяла такий кілограмчик філешки оселедця, щось двісті з копійками вона коштує. Бо казала там знайом... не знайома, а сусідка, що брала пів кілограмову, то дуже смачно. Взяла три цукрові пудри по двісті грам, по одинадцять з копійками. Два майонезика.
Ось такий, таку приправку сирна. Пише, що за п'ять хвилин до кінця приготування, там у яєчню можна, макарошки, піца, попкорн, таке, якісь салати, сухарики. То хочу зробити сухариків, посипати цим. Взяла такий гуляш. Колись брала такі гуляші соєві, були смачні. Раз взяла на базарі битки, щось нам не сподобалось, але це було ще, мабуть, років шість-сім назад. І ось такий заварний крем. Там на двісті сімдесят міліграмів холодної води і трішечки масла. Хочу попробувати зробити. Спекти того тортика на вареньки і намазати таким заварним кремом. Надіюсь, що буде смачно. І ось мій чек з дивоцін на п'ятсот чотири десять. А, ще взяла кукурудзяні палички, то мама вже розпакувала, там пробує їх. Цукрова пудра по одинадцять двадцять. Майонез двадцять вісім шістдесят, там триста грам. Крем заварний вісім шістдесят. Приправа сирна п'ятнадцять десять. Суміш лобіо з грибами дев'яносто шість двадцять. Що там ще в мене є? Гуляш соєвий чотирнадцять шістдесят. І оселедець філе двісті п'ятдесят два сімдесят. І все вийшло п'ятсот чотири. Прийшла додому, то мама зварила пшоняної каші молочної, то ми поснідали, випили кави із халвою. А зараз хочемо піти трошечки ще нарізати дровець ясенка. Оце чудо, щось почало кричати. Навела на нього камеру, він геть заховався під одіяло. Накрився з головою. Включила йому мультики, він дивиться мультики. А ми зараз з мамою підемо быстренько наріжемо дровець. Я тоді нарубаю, а мама побуде з цим пацаном. Да, чудо? Да. А завтра вже будемо рано їхати здавати аналізи, робити кардіограму. Я вже сьогодні з вечора замовлю таксі на завтра без чогось вісім. Бо як викликати рано, то до дев'яти, до начала десятого машин вільних немає. А чекати нам так довго не підходить, бо Олежик рано голодний, як ми їдемо здавати аналізи кров. Завтра ми хочемо в Сінево поїхати зразу здати половину аналізів, там десь до тисячі повинно бути. Потім у поліклініку здати решту аналізів, погодувати його, зробити кардіограму і додому. Йдемо вже різати дрова, переноски розмотали, зараз в сараї увімкнемо. Випустили вже курочок на вулицю.
Трішки курок у сараї ось ходять. Да, півнику? Одна курочка на гною там щось видзьобує. О, мама вже ріже, бо забулася переноску включити у сараї. Це ж бігала включати переноску. Зараз быстренько наріжемо. Потім мама піде до Олежика, я нарубаю, вона трошки з ним посидить, а потім будемо ліпити пельмені. Бо фарш вже перекрутили. Залишилось тепер наліпити. Все, пішла я працювати. Трішки на сьогодні і на завтра дровцят нарубала. Ось ще є пеньочки, буду вже тоді, може завтра дорубаю, післязавтра. А на сьогодні буде. Наш Томасик на вулиці гуляє. Томас уже весну почув, тут вимурликує. Да? Томасевич. Побачимо, що завтра там зі світлом буде, то треба піти порізати ось ось цю вербу. Бо це ще, мабуть, тиждень назад сторожа проходили та позрізали нам її тут, і ми її не можемо порізати. Ще хочу завтра піти на свою бензопилку, купити одну запчастинку, бо коли валили тополю, погнуло шину і трішечки там тріснуло на корпусі запчастина, одна деталька. Завтра хочу купити її. Якщо куплю, то будемо різати і бензопилкою, і електропилкою. Так буде швидше. А ця верба, ці гілячки, вони геть сухенькі, якраз така хороша на розпалочку. Бо то все мокре, а це то, що треба. Тут ось аж трухляве воно було. Так що завтра будемо працювати в цих краях. Бо все треба гіляку буде зрізати. Мабуть, оцю стовбурець один другий зріжемо. Та й буде з чим топити далі. Процес приготування пельменьок розпочато. Вже трішечки вкинули в морозилку, трішечки вже виложили на блюдо. Мама пішла закрити курей, а я поки що посиджу з Олежиком, а тоді будемо бистренько ще ліпити. Бо вимкнули світло і в Олежика пропав настрій. Ось оцей чудік поїв тільки що. І настрій сказав пока-пока. Пішов разом за світлом. Да?
Я вже сьогодні поступила по-розумному, зараз без двадцяти п'ять, і я вже замовила таксі на завтра на сім сорок, сім сорок п'ять. Ну, попросила, щоб як буде машина під'їжджати, щоб нас набрали, щоб ми раніше з Олежиком на вулицю не виходили, щоб не мерзли. Так що завтра у нас вже буде машина, не будемо видзвонювати, щоб не в районі дев'яти годин не приїхати в Сінево, як ми в прошлий раз приїхали, а щоб вже була машина пораньше тут біля нас. Здали аналізи в Сінево, щоб це чудо не голодало. Бо останній раз він їсть в десять, потім у час, і до семи, десь до годин до пів дев'ятого, дев'яти буде голодний. Бо зразу треба в Сінево, тоді в поліклініці ж теж аналізи поздавати, і побачимо. Якщо не буде людей на кардіограму, то зробимо кардіограму, а потім будемо годувати в поліклініці, або вже після, якщо буде там черга на кардіограму, то погодуємо після аналізу і будемо чекати кардіограму. Це завтра поздаємо аналізи, а вже в понеділок підемо здамо тести на ковід. Я замовила в аптеці, мені на Укрпошту прийшло, виходить, один тест тридцять два п'ятдесят, якщо не помиляюся, на ковід, а в нас тести двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят, якщо в аптеці купити, і двісті вісімдесят гривень, щоб здати в Сінево. В сімейних тести є, але вони просрочені. Так що такі то справи. А я зараз буду быстренько, поки мама там пішла давати курям, я быстренько поліплю пельменьки. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.